Скандали і таке.
Да, да.
Це було, розумієте, робити по совісті і робити правду ніколи не важко. Важко йти проти совісті, важко брехати, а бути чесним не важко.
Добре. Мгм.
Процес не спрощений, він ну, передбачений законом, місячний термін або дев'яносто днів, або три місяці.
Мгм. Мгм. А були якісь громади, яким було відмовлено в перереєстрації?
Ще не було.
Це не наша справа засуджувати. Кожен робить свідомий собі вибір і знає, чому це робить.
Щодо зміни юрисдикції та перехід до Волинської єпархії Православної церкви України Свято-Михайлівської релігійної громади.
Я бачу на ділі, що ніякого розриву з російською церквою не відбулося. Подивіться, митрополіти-колаборанти, архієреї, попи-колаборанти.
Мгм.
За півроку війни жодного засудження немає.